Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, доброго ранку. двадцять шосте травня чи двадцять сьоме? двадцять сьоме. Слава Україні! І так, друзі, вчора знімав ролики, ми побачили, що до нас прилетів рій. І я сказав, що буду зранку знімати. І були коментарі стосовно того, що він до ранку десь чухне. Я із своєї практики вже помітив давно, що якщо рій вилітає, ну, ближе к обіду, в обід, десь при, ну, зупиняється, і перші сутки він висить там. Не знаю, чи у всіх так, чи у мене так, не знаю. Я ніколи роями не цікавився, знімати їх не люблю а, і тому подібне. Но все ж таки приходиться їх знімати, так як а, бджілки, ну, є у багатьох людей. І звісно, що у кого і так і у мене може вийти рій, і у когось другого може вийти рій. А так як, наприклад, я один із молодих бджолярів тут у нас, ну, я маю в виду по о, возрасту, і довольно, скажімо так, активний, за котрого більше всього знають. Та якщо десь висить потім рій, десь якщо до когось додому прилетіли і тому подібне, ну, телефонують мені з просьбою прийти, зняти, ну, щоб їх там не було, бо люди хвилюються, переживають. Звісно, що потім приходиться йти і знімати. Хоч він мені той рій нафіг не нужен, так як свого добра достатньо, тим більше різні рої, ну, можуть мати якісь різні, скажімо так, захворювання, але все рівно приходиться йти і знімати. І от демонструю. Вчора він привився, по камері я зрозумів, що він привився десь в дванадцятій годині. Я казав, що подивлюсь на відео. І висить далі. Правда, висить двома, двома такими соплями. Ну, зараз мені буде набагато краще його знімати, ніж би то було вчора. Так що, друзі, пишіть ви в коментарях, як у вас. Ну, я завжди так замічав. Коли в мене виходить рій, обично сідає, друзі, вон там за забор, вон на всіх деревах. Або вон там на тих вишах, но туди дуже високо. В прошлому році один так високо сів, що я його потім навіть і не знімав, він, друзі, висів там три дні. А всі, котрі туй, може за два або три рої виходили, сиділи низько і можна було зняти їх. Знімав, але коли я знаю, що то свій, я не хвилююся, я пішов, зняв. Пішов відразу, бо в цей період ще завжди є якийсь ремонт нуклеусів. Район він відремонтував нуклеуси, ну і все, так і залишив.
Так що, друзі, якось так. Зараз я вчора приготувався. Я взяв, бо я трошки вчора зайнятий був, приготував собі відро, бризгалку на воду, ну і віничок. Зараз їх помочу гарненько, здоїмо відро і потім вирішу, що з ними робити. Може, і віддам колегі. Недавно мені телефонував, питав, бо у нього ослаблі бджілки, питав, чи немає лишньої бджоли. Може, і дам. Вітя, якщо дивишся, то може він буде і твій. Добре, друзі, буду на цьому завершувати. Слава Україні!